Днями вінницькі школярі, діти полеглих та зниклих безвісти захисників вирушили до міста побратима Вінниці у Литві – Паневежиса. п'ятнадцять хлопців і дівчат віком від одинадцяти до шістнадцяти років, батьки яких стали на захист України протягом десяти днів, відпочиватимуть у Литві. Дорогою до вінничан приєднаються також п'ятнадцять школярів з Ірпеня. До кінця року планується влаштувати ще дві мандрівки до іноземних міст партнерів та побратимів. В селі Ворошилівка Гніванської громади одинадцятого серпня бійці Де Ес Ен Ес вилучили з річки Південний Буг людину без ознак життя. Що призвело до загибелі тридцятип'ятирічного чоловіка, наразі встановлюють правоохоронці. З початку року це вже п'ятдесят восьма загибель людини на воді на території Вінницької області. У Вінниці патрульні зупинили двадцятидев'ятирічного водія, про якого повідомили місцеві жителі. Під час розмови поліцейські помітили, що він, можливо, п'яний. Чоловік відмовився пройти тест на алкотестері. Також він не мав водійських прав, або їх відібрали на десять років за попереднє водіння у нетверезому стані. Поки правоохоронці складали протоколи, пасажирка водія, яка також мала ознаки сп'яніння, сіла за кермо і спробувала втекти. Її зупинили. Поліція склала три протоколи на водія та пасажирку. На Вінниччині рятувальники ліквідували тринадцять пожеж. Дев'ять з них сталися на відкритій території. Вогонь опалив понад шість гектарів ґрунту. Горіло у Вінницькому, Жмеринському, Гайсинському, Тульчинському районах області. Також бійці Де Ес Ен Ес погасили три загоряння на території приватних домоволодінь. Зокрема, в селі Сальник Хмільницького району під час пожежі травмувався шістдесятидев'ятирічний чоловік. Рятувальники вкотре закликають вінничан бути уважними та не допускати загорянь в природних екосистемах та приватних домоволодіннях. Станом на серпень п'ятдесят дві тисячі українських військових авторизувалися в мобільному застосунку «Армія плюс». Це п'ятдесят одна військова частина, яка вже успішно впровадила використання застосунку. Рапорти проходять увесь процес і опрацьовуються системами електронного документообігу. Міноборони гнучко реагує на відгуки користувачів. Також відбувається виправлення технічних моментів, які стосуються обліку військових.